Готуємо сніданок в селі. Для цього ми взяли підчеревину, нарізаємо невеличкими шматками і виложуємо на пательню смажити. І поки сало в нас ще смажиться, ми підготовлюємо салат. Ріжемо цибулю кружочками. Цибульку ми накришили і ми ріжемо редьку. Все в нас домашнє, з города, вітамінки, те, що треба. Так, салат накришили, перчимо, солимо і додаємо майонез. Як завжди, в мене домашній майонез. Як його готувати, подивіться в попередніх відео. Перемішуємо. Але пахне. І перевертаємо. І викидаємо цибулю. Все ми смажимо на маленькому вогні. Так, що ми робимо тепер? Посолюємо зелену цибульку і викидаємо яйця. Перчимо і ще трошечки посолюємо. І посипаємо кропчиком і даємо йому дойти хвилинку, накриваючи кришкою. А такий у нас смачний сніданок вийшов. Готуйте і смакуйте. Смачного!